Всім доброго дня! Зараз я знаходжуся дуже біля такої хорошої деревинки, як евкаліпт. А що ви знаєте про евкаліпт? Самі які цікаві факти. Ну, по-перше, це корисна лікарська рослина, яка при бронхіті, астмі, при алергії, противірусна. Тобто це евкаліпт, можна про нього розмовляти дуже багато, який він чудовий, гляньте.
Важко переоцінити цілющі властивості евкаліпту. Його використовують для приготування лікарських препаратів, які мають протизапальні, бактерицидні і фунгіцидні та противірусні властивості. Природний антибіотик і має протимікробний ефект проти золотистого стафілококу, патогенних грибів та туберкульозних бактерій. Евкаліпт піднімає імунітет, що робить його цінним проти різноманітних вірусів. При запальних процесах у порожнині рота, зіва і верхніх дихальних шляхів покращує самопочуття. Відхаркувальні властивості евкаліпту полегшують відхід мокротиння при кашлі. Активні речовини у складі листя втамовують біль, сприяють зняттю запалення та стимулюють слизові оболонки, тому евкаліпт використовують як додатковий засіб для лікування гастритів при зниженні кислотності та болю в кишківнику. Якщо цікава вам інформація, ставте лайки, ставте вподобайки і замовляйте екстракт евкаліпту торгової марки New Life.